Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. У нас потепління. І коли я сьогодні подивилася у вікно, я побачила сонце. І цей жовтий бересклет, ще вчора він був майже повністю під снігом. Сьогодні вже відкрився світло. Сніг тане, плюсова температура. І знаєте, у мене навіть з'явилося бажання вийти в сад і щось там поробити. Я перейшла до іншого вікна. Там теж все залито сонячним світлом. І тільки зараз я подумала, нарешті я зрозуміла, що пора сняти цей червоний капелюх Санти з моєї магнолії. Укриття ще залишається, а капелюх вже недоречний. Але поки майже весь сад ще під укриттям, весна у мене вже почалася. Не в саду, вдома. <laughs> Подивіться на ці примули. Я їх отримала на початку грудня, і до великих морозів вони були в неопалювальному приміщенні у нашому білому домі. Я купила дві однакові. Оця називається Pretty Polly Blushing Peach, красотка Полі, червоний персик. Вона мені дуже сподобалась, і я замовила дві. Це новинка 25-го року. А ця, на жаль, трохи постраждала від морозу, але я старанно її реанімую. Отака червона, густо махрова красуня з жовтою облямівкою. Ім'я її Поліанна Persian Wife. Це новинка 24-го року. Друзі, підтримайте мене вподобайкою та напишіть, вам вподобались мої новенькі примули? А ці гіацинти я посадила в горщик ще в листопаді. Вони стояли в темному і прохолодному приміщенні, проходили свій період спокою. Коли я побачила, що з'явилися маленькі носики, я перенесла їх на світле підвіконня, і вони дуже швидко пішли в ріст. Наче чекали цього світла. Я передала їх донечці, у неї вони розквітли, цвіли рясно, наповнювали кімнату ароматом і дарували їй настрій. Зараз цвітіння вже завершилося, і горщик повернувся до мене.
Я обрізаю відцвілі квітоноси і продовжую догляд, щоб цибулини добре наросли і відновили сили. Тепер їм потрібно фосфорно-калійне підживлення, трохи турботи і спокій, бо навіть після цвітіння життя в них триває. І ще хочу поділитися великою радістю. Квітучість нашому дому зараз додають оці цикламени. Я купила їх вперше у житті, після того, як побачила у вуличних композиціях під час відпустки. Вони мене дуже вразили. І я вирішила, що вони обов'язково мають з'явитися і у нас. Також у листопаді я замовила 3 горщики. Але якого кольору будуть квіти, залишалося загадкою. Продавець прислав мені тільки можливі варіанти. Зазвичай їх продають у квітучому стані, але в мене не було терпіння чекати до весни. Єдине, що я просила, щоб всі були різного кольору, але білий я точно не замовляла. І ось таке біле чудо цвіте у мене вже майже місяць. Шкода, що я не записала дату. Подивіться, які ніжні квіти. Я інколи просто повертаю горщик, щоб роздивитися його з усіх боків. Дуже делікатне і спокійне цвітіння. І ще багато бутонів. Зараз я підживлюю по черзі монофосфатом калію або комплексним добривом. Через раз. А ця квітка поки що без бутонів. Зате дивіться, яка гарна листова маса. Листочки міцні, соковиті. Думаю, він просто набирає сил перед цвітінням. Зараз я підживлюю його комплексним добривом і буду чекати. Квіткових бутонів поки не видно. Зато зав'язується багато новеньких молоденьких листочків. А з третім цикламеном у мене сталася маленька пригода. А може, не маленька. Я пропустила полив, бо він стояв в іншому місці. Я навіть думала, що він повністю загинув.
Всі листочки були як тряпочки. Я почала обережно проливати, оприскала мегафолом, проливала радіфармом, і через день деякі почали підніматися. Друзі, напишіть, будь ласка, загине він чи ні. Але я до останнього не зупиняю своїх зусиль, бо я наполеглива дівчинка. <laughs> Подивимось, як він впорається. Інколи рослини приємно дивують своєю витривалістю. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, будемо спостерігати разом. А ще днями у мене відбулася ще одна дуже приємна подія. Я отримала в подарунок насіння квітів від Валі Проценко. Багато хто знає цю прекрасну квітникарку і блогерку з південно-східної частинки Одеської області. У Валі неймовірно красивий і гармонійний сад. Він вражає різноманіттям. Багато хвойних рослин, красиві доглянуті квітники, велика колекція троянд і безліч інших прекрасних квітів. Валя поклала мені 5 видів насіння, і я хочу показати їх вам і розповісти про ці квіти. Геліотроп – ніжна декоративна рослина з дрібними фіолетовими або ліловими квітами, які зібрані у пишні суцвіття. Він цінується за приємний солодкувато-ванільний аромат і може прикрашати клумби та тераси протягом усього літа. Далі піретрум Робінзон мікс. Це квіти схожі на ромашку, тільки яскраво кольорові. Піретрум виглядає дуже життєрадісно на клумбі і добре поєднується з іншими літніми квітами. Кермек татарський. Це невибаглива багаторічна рослина з ніжними ажурними суцвіттями. Мені дуже подобається, як він доповнює троянди, а ще гарно виглядає в сухих букетах. Тютюн червоний Саратога. Вперше червоний тютюн я побачила саме у Валі на її клумбах у відео і відразу закохалася. Його можна саджати не тільки в клумби, но й в кашпо. Я вирощувала з розсади. Отак він прикрашав моє підвіконня в минулому році.
І нарешті моя давня мрія – сон трава червона або простріл. У минулому житті на Донецькій дачі у мене в палісаднику було три кольори сон трави – червона, біла та бускова або фіолетова. Зараз у мене поки що тільки фіолетова, але я дуже мрію виростити червону з насіння. Уявляєте, яка краса буде на клумбі, коли вона зацвіте? Сподіваюся, що моя мрія здійсниться. Під кожним пакетиком я написала, коли саме це насіння можна сіяти, можна і треба сіяти. Якщо плюсик, то це можна сіяти вже зараз. Це сон трава, кермек татарський і піретрум Робінзон. А тютюн і геліотроп трохи пізніше, у березні. На своєму каналі «Побачення з квітами» Валя робить дуже цікаві і красиві відео про свій сад, про рослини, про квіти, які вона вирощує. І щедро ділиться своїм досвідом з нами, любителями квітів. А це вже наступний ранок. І поки одні квіти радують мене вдома, маленьке насіння чекає свого часу, природа нагадала про себе. У нас знову випало багато снігу. Подивіться на наш двір і сад. Все вкрите товстим білим покривалом. Ще вчора оце відро було все на поверхні, а сьогодні його вже майже не видно. Під ним захована моя нова троянда «Принц Персії». Я купила її після того, як діти подарували мені неймовірний букет цього принцу на день народження. Саджанець був дуже гарний, аби не було пересорту. Багато снігу – це добре. До кінця лютого нам прогнозують міцні морози. Володя прибирає біля гаражу, сніг, льод, там поки що стоїть вода. Бачите, скільки льоду? Щоб можна було відкрити ворота. Да, погодка.
А у котів своє життя. Ось вони, красуньки. Це наш Кузя сусідів. А це якась така гібридна кішечка. З'явилася нещодавно.
Ось скільки снігу випало за ніч. Ну тут десь сантиметрів 20, напевно.
Друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях свої думки. Як вам це відео, ставте вподобайки. Мені це дуже допомагає і надихає знімати далі. А нашим захисникам, Збройним силам України, дякуємо за кожен день, який ми можемо проживати, працювати і вирощувати квіти. Слава Україні!